Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу зберегти ось цей шикарний колеус собі на зиму, адже дивіться, який він величезний зробився за сезон і дуже класний на вигляд, гарне в нього таке забарвлення, дуже мені подобається. Зараз вам покажу картинку, з якого маленького <laughs> нещасного пагінця виріс такий шикарний кущ. От, правда, вже він такий <laughs> прив'ялий, тому що вже похолодало значно в нас, взагалі настільки холодно стало, і будуть перші приморозки, а колеус – це така трав'яниста рослинка, яка тільки перший приморозок, він зразу пропадає. Тому хочу його зберегти. Звичайно, треба було набагато скоріше, але вже як є. Я бачу, що верхушечки ще живі, тому все ще встигну. Погляньте тільки, як він класно ще цвіте такими фіолетовими квіточками. Правда, це вже закінчується його цвітіння, ну, але все одно прикрашає. І взагалі я чим раз тим більше, як то кажуть, замислююсь над тим, щоб більше приділити увагу колеусам, покупити різні кольори, тому що набагато виграшніше виглядають колеуси в горщиках, ніж будь-які ті самі петунії або сульфінії, які погано розростаються. От. Е, можна трьома способами зберегти цей колеус. Ну, самий простий – це, звичайно, залишити його так в горщику, як він є, і перенести його просто в хату, але мені такий варіант не підходить, тому я буду використовувати два інакших. Це просто зрізати верхушечки е, даної рослини і поставити їх у водичку. В тій водичці він може стояти взагалі цілу зиму, так як минулого року в мене стояв. Правда, він буде витягуватися і бажано використовувати прозорий стаканчик, так як щоб поступали е, світло до коренів, які будуть утворюватись, і також, щоб ви постійно контролювали, чи є вода, тому що води він п'є, як я казала, вже багато. Ну, а другий спосіб, точніше, точніше це вже третій, просто його м, зразу посадити в стаканчик з землею. І я буду використовувати ці два способи, і зараз вам покажу, як.
Ось стільки штучок я собі підготувала. Ну, звичайно, що не всі вони приймуться, але я думаю, що більшість все-таки пустить корінчики. От, ось такі за розміром. Нижні листочки я забрала. І половину я поставлю от просто стаканчик ось такий з водичкою, а решта посаджу ось такий маленький горщичок. Тут вже земля змочена, це звичайна садова земля, покупна з магазину для вазонів. От, і ще мені сусідка поділилася ось таким теж дуже таким барвистим, насиченим кольором. Погляньте, які такі забарвлення розове з салатовим, дуже красивий. От. Поділилася з такими пару штучок. Тому половину я з них посаджу в горщик, а решту поставлю в водичку. І поставлю на підвіконня, щоб вони пускали свої корінчики. От. І так, я думаю, собі збережу, адже хочу мати таку красу на другий рік. А також хочу вам запропонувати ось таку жимолость. Це шапочна, вона жовтуватого кольору, просто в мене росла в тіньку і така салатова. Це дуже класна рослина, вічно зелена, до речі, це на замітку, хто не знає. От таке в неї в мене коріннячко. От, якщо її стригти, це може бути будь-яка форма, може бути і шарик, і те, що і в мене вийшло, як бачите. Тому, хто би з вас хотів, то мій вайбер буде в описі. Також залишилася ще ось така маленька гейхерка зеленуватого кольору. От, цвіте вона таким розовим цвітом. Мені здається, що тим вона і цікава. А також ще в мене залишилася хоста біла вайт, яка весною світла, а потім салатовіє. Також можу запропонувати ще просту, звичайну хосту з білими полосками. І залишилася в мене ще юка. Тому, хто з вас бажає, то можу з вами поділитися. І так, вам всім дякую за увагу, що додивилися до кінця. Всім вам гарного дня. Чекаємо на нашу перемогу. І всім вам тепла, затишку і здоров'ячка.